Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Вже готуємось до міжнародних подій наступних тижнів. Будуть важливі зустрічі та перемовини в Україні. Також робимо все, щоб саміти червня, а це саміт Великої Сімки в Канаді та саміт НАТО у Нідерландах, щоб вони не були пустими. Багато залежить від європейської рішучості, також від наших відносин зі Сполученими Штатами Америки. Я вдячний усім, хто допомагає тримати відносини з Америкою в площині реальності. Треба збільшувати тиск на Москву, треба посилювати санкції, треба шукати варіанти, як використати заморожені російські активи на користь нашої оборони. Росія прекрасно розуміє тільки одну мову – мову сили. Саме ця мова має стати робочою в усіх форматах міжнародної взаємодії найближчими місяцями. Говорив сьогодні і вчора з міністром оборони Умєровим, з керівником ГУР Будановим, з головою Служби безпеки України Малюком. Україна продовжує робити все можливе, щоб відбулось звільнення наших полонених і повернення наших українських полеглих воїнів. Повних списків від Росії на тисячу людей плюс, а про що ми домовлялися в Стамбулі, досі, на жаль, немає. Тобто російська сторона, як завжди, в своєму дусі, намагається і в цих питаннях розіграти якусь брудну політичну та інформаційну гру. Важливо, щоб був результат. Важливо, щоб люди повернулись додому. Віримо, що вдасться продовжити обмінний трек. І зі своєї сторони все для цього робимо. І якщо росіяни навіть у таких гуманітарних питаннях не дотримуються домовленостей, то це поставить під великий сумнів всі міжнародні зусилля, зокрема зусилля Сполучених Штатів Америки щодо перемовин, щодо дипломатії. Була сьогодні доповідь головкома Сирського, Покровський напрямок, Лиманський напрямок, інші напрямки на Донеччині. Також ситуація вздовж кордону України в Сумській області, в Харківській області. На деяких ділянках ситуація дуже непроста, але все залежить від стійкості саме наших підрозділів.
Я хочу подякувати кожному і кожній, хто забезпечує українську оборону. Російські наміри не змінюються. І все залежить від наших сил оборони та безпеки України, від наших воїнів, від кожного, хто допомагає державі. Особливо за цей тиждень я хотів би відзначити воїнів шістдесят восьмої окремої єгерської бригади та сімдесят другої окремої механізованої бригади за результати на Покровському напрямку. В районах проведення Курської операції особливо ефективні тридцять третій та двісті двадцять п'ятий штурмові полки. На Лиманському напрямку особлива вдячність нашим воїнам шістдесят шостої окремої механізованої бригади. Дякую всім, хто б'ється заради України, хто працює заради нашої держави і заради наших людей. Обов'язково цими днями зважаємо на сигнали повітряної тривоги. Бережіть себе, будь ласка. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!